Дорогі українці, дорогі наші західні союзники, маю велику нагоду сьогодні розпочати 15-й Київський безпековий форум. 15-й, тому що в 2007 році ми розпочали наш шлях боротьби за те, щоб Україна стала членом НАТО. Це саме той 2000 рік, коли Володимир Путін, тоді президент, якому аплодувала значна частина світу, а сьогодні військовий злочинець, саме тоді він в Мюнхені оголосив війну на європейському континенті. Не всі почули це оголошення, але Україна відчула це оголошення. Перша була Грузія, а далі була Україна. А зараз фактично весь світ постав перед викликом авторитаризму, диктатури і геноциду, який цей виклик ми повинні виграти, і ми повинні, як Україна, перемогти цей тоталітарний режим. 2007 рік, менше 20% українців тоді підтримували членство України в НАТО. 2023 рік. Менше 20% України поки що не визначились з членством України в НАТО, а більше 80% кажуть, так, Україна повинна стати членом Альянсу. Назва нашого форуму «Боротьба за НАТО». І ця назва має подвійне значення. Ми, як Україна, боремося за членство України в НАТО. Але ми, як Україна, боремося і за саме НАТО, за безпеку кожної країни-члена Альянсу. Ми, як Україна, боремося за нашу і вашу свободу. Є ті, хто заслуговують на саму найвищу повагу. Є ті, завдяки кому сьогодні ми не просто зустрічаємось тут в Києві, а завдяки кому існує Україна, бореться Україна, перемагає Україна. Є ті, хто захищає НАТО, і є ті, хто захищають цінності цього цивілізованого світу. Це українські вояки і українські Збройні Сили України. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання тих, хто загинули у цій священній війні. Дякую.
Можна шукати багато відповідей, і вони є, ці відповіді. Чому Україна повинна набути членство в НАТО? Чому Україна повинна стати членом Європейського Союзу? Чому Україна повинна перемогти? Багато експертів, світових політиків вже дали відповіді на це запитання. Я спробую перекласти ці складні дипломатичні відповіді на дуже просту, але болючу і складну мову. Ми заборгували перед сьогоденням. Ми заборгували перед тими, хто був вбитий і замучений в Ірпені, Бучі і Маріуполі. Ми заборгували перед тими дітьми, які втратили своїх батьків. Ми заборгували перед мільйонами українців, які хочуть повернутися до себе додому. І цей борг можна викупити тільки одним шляхом – забезпечити Україні безпеку. Забезпечити, щоб українська держава була під парасолькою НАТО. Ми заборгували історії. Історії тих, хто були знищені в совєтських лагерях. Історії тих, хто боролися за незалежну Україну під Крутами. Історії поневоленої Європи совєтською окупацією. І цей борг також треба викупити. Цей борг викупається так само через розширення НАТО і через розширення світової демократії. І ми повинні думати про завтра. А це завтра – це об'єднана і вільна Європа. Об'єднана і вільна Європа ніколи не буде без вільної України, яка переможе в цій війні. А Україна переможе в цій війні. І Україна буде членом НАТО. І для цього ми зібрались. Тому я всіх вітаю на цьому форумі. Я хочу, щоб голос кожного був почутий в світі. І щоб цей голос додав до української перемоги, і щоб цей голос зробив Україну найсильнішою, найвільнішою, найдостойнішою країною. Ми того варті. Слава Україні!
Героям слава!